Всім привіт! Сьогодні ми майструємо ось таких невеличких міні-гномиків чи то миколайчиків. Для цього нам знадобиться кружечок із фетру. Чим більший круг, тим більші будуть ваші миколайчики. Як бачите, я розрізала кружечок на 4 частинки і в мене вийде аж 4 миколайчики. Із вузької стрічки робимо петельку, обрізаємо та заплавляємо запальничкою. Ви можете використовувати будь-яку шнурівку чи будь-яку нитку. Так, далі ми повинні скласти ось так от фетрову основу та змастити її клеєм для того, щоб у нас вийшла шапочка нашого миколайчика. Також із фетру ми вирізаємо ось такі два овали, наносимо клей тільки по боках, наповнюємо холофайбером, ватою чи будь-яким іншим матеріалом і заклеюємо вже тоді повністю. Далі для бороди нам знадобиться штучне хутро. Якщо у вас такого немає, не засмучуйтесь.
Можна замінити наповнювачем, ватою чи білими нитками.
Далі ми повинні прикріпити нашу шапочку до основи і приклеїти нос. Наші миколайчики готові.